Доброго дня! Сьогодні хотів би вам показати нові дві моделі від торгівельної марки VIDEX накладних світлодіодних світильників, повністю вологозахищених IP65, тобто їх можна використовувати як на вулиці, так і у вологих приміщеннях. Значить, ці два світильника, нова модель в накладному варіанті виконання. Іде ось така ось комплектація, сам світильник, інструкція з використання та мітізна група для монтажу самого світильника. Значить, це у нас іде чорний варіант світильника. Також в даній серії ще є білий варіант світильника. Комплектація одна сама. Ось так це все виглядає. Як ви вже встигли помітити, світильник буде світити на стіну. Тобто ось так він буде змонтований і буде у вас ореол свічення навколо світильника на стіну. Значить, із цікавого є у нас гермоввод. Оця у нас площадка монтажна, вона знімається. Герметична силіконова прокладка для вводу живлення йде. Контактна група для підключення мережі. І як ми бачимо, із цікавого, що у нас тут є тумблер для перемикання температури світла. Бачите, да? Можна перемикати температуру світла від 3000 кельвінів, теплий білий колір, 4000 кельвінів, нейтральний колір і 6500 кельвінів — це холодний білий колір свічення. Ось так це все буде виглядати. Це у нас білий світильник та чорний. Зараз я вам продемонструю, як воно буде виглядати, як воно буде світити. Зараз ми його все підключимо. Ось так виглядають дані світильники на поверхні. Зараз ми все підключимо і будемо дивитися, як він світить. Для зручності я підготував ось такі ось дротики. Ось наша клемна колодка. Вона йде самозажимна, тобто натискаємо оцю клавішу і вставляємо наш дріт. Все, дріт зафіксований. Беремо інший дротик, також натискаємо клавішу і вставляємо до конектора. Все, наші дроти під'єднані. Далі беру мережевий дріт. Це вже у нас тут іде 220 вольт напруга. І підключаємо до мережі.
Ось так буде світити ваш світильник, тобто має ось такий ось ореол, як ми бачимо. Це у нас температура світла 3000 кельвінів. Також ми можемо перемкнути. Це у нас нейтральний колір свічення або холодний білий колір свічення. Ось так це все буде виглядати. Це в холодному варіанті. Це в нейтральному варіанті. Зараз вимкну загальне освітлення, щоб побачити ореол, як воно буде світити. Ось так виглядає свічення даного світильника. Це у нас в нейтральному білому кольорі, як ми бачимо. Світла багато. Перемикаємо також в теплий колір. Це так буде виглядати в теплому кольорі. Ну і також в холодному білому кольорі свічення. Зараз ще підключимо білий світильник. Так, вимикаємо наші мережеві дроти. Знімаємо чорний світильник і будемо підключати білий. В принципі, все те ж саме. І наші мережеві дроти. Ось так буде виглядати в білому кольорі. Наприклад, на чорному фасаді або на чорній стіні. Виглядає дуже ефектно. Це нейтральний колір. Мені більше пасує, якщо буде в чорному кольорі виконання. Ось так буде виглядати в чорному. На чорному фоні білий світильник з теплим білим кольором. Зараз вимкну загальне освітлення. Ось так виглядає білий світильник, наприклад, на чорному фасаді або на чорній стіні в білому кольорі корпусу з теплим світлом. Зараз перемкнемо також само нейтральний колір світіння і холодний білий колір світіння. Ось так це все буде у вас виглядати вживу.
Такі світильники можна буде замовити у нас на сайті. Ще раз нагадую, це торгівельна марка VIDEX. Ось артикул, наприклад, чорного світильника. Можна побачити, поставити собі на паузу і переписати. Світильники повністю вологозахищені. Кут розсіювання світлового потоку йде 120 градусів. Його розміри, тобто це 180 мм, діаметр 180 мм і 47 мм у нас іде висота самого світильника. Це чорний і це білий, артикул білого. Якщо комусь буде потрібно, можна також поставити на паузу і переписати. В принципі, ці світильники, посилання на них буде закріплено в опису до відео. Ось так буде виглядати ваша монтажна площадка, котра буде прикручуватися до поверхні. Тут висверлюємо отвори і кріпимо безпосередньо до поверхні. Далі підключаємо мережеві дроти, обираємо температуру світла, котра вам буде потрібна. І монтується все дуже просто та зручно. Вставили і четверть оберту провернули до щелчку. Все. Ось так буде зафіксований світильник в своєму посадковому місці. Якщо було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Нам буде дуже приємно.